Вітаю вас, мої любі мандрівники! Здійснимо з вами мандрівку в світ живої природи. Сьогодні на уроці «Я пізнаю світ» вам потрібен буде зошит дев'ятнадцятий. Розгорніть його на сторіночці сьомій. Давайте з вами заспіваємо пісню «Мандрівка Україною» і помилуємося краєвидами нашої рідної неньки.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Чудово! Отже, ми можемо з вами продовжувати наш урок. Поміркуйте, діти, чому в піснях про Карпати часто їх називають зеленими? Так, адже Карпати славляться своїми буковими лісами. Сьогодні на уроці сто шістдесят четвертому ми з вами здійснимо подорож до Карпатського біосферного заповідника, а також дізнаємося, які умови потрібні для життя рослин. Поставте, будь ласка, перед собою завдання на сьогоднішній урок. В кінці уроку перевіримо, чи досягли ми бажаного результату. Давайте подивимося на завдання друге і позначимо з вами. Як ви гадаєте, яку ж рослину не поливали кілька днів? Так, дійсно, це рослиночка на першому малюнку. Зверніть увагу, її стебло та листячка зів'яли. Це означає, що цій рослині не вистачало живлення. Попрацюємо з інформацією в рамочці.
За методикою блискавка, закриваючи кожен рядочок. Рослинам для життя потрібні вода та світло. Підтворіть. Тепло, ґрунт, повітря. Підтворіть. А тепер зачитаємо цю навчальну одиницю разом. Повністю. Рослинам для життя потрібні вода, світло, тепло, ґрунт та повітря. Пропоную вам переглянути відеофрагмент «Умови для життя рослин». Спробуємо з вами дізнатися, а можливо повторити, які ж умови потрібні рослинам.
Рослини належать до живої природи. Вони дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, ростуть, розвиваються і дають потомство. Рослини на землі дуже різноманітні, проте всі вони для росту й розвитку потребують певних умов. Що ж потрібно рослинам для життя? Вода. Без води не може жити жодна рослина чи тварина. Рослини вбирають воду з ґрунту за допомогою коренів. Деяким рослинам треба багато води, інші можуть обходитися без неї тривалий час. Ґрунт. З ґрунту рослина разом з водою отримує необхідні їй речовини. Світло й тепло. За браку світла стебла рослин стають тонкими, листки дрібними й блідими. Більшість рослин у холодну пору року припиняють свій ріст. Повітря. Рослини, як і тварини, дихають повітрям. За належних умов рослини добре ростуть і розвиваються.
Отже, можемо з вами зробити висновок, що рослинам для життя потрібні вода, світло, тепло, ґрунт і повітря. А нам з вами ще потрібен для життя комп'ютер. Пам'ятаєте, ми з вами пригадували і з'ясовували, людям яких професій потрібен комп'ютер і для чого.
Давайте з вами пригадаємо і закріпимо навчальні одиниці з інформатики. Адже комп'ютер – це універсальний пристрій для роботи з інформацією. Сучасний комп'ютер стає в пригоді, коли людина працює, навчається, відпочиває, спілкується з друзями. Електронні пристрої можуть бути стаціонарними та портативними. Стаціонарний – комп'ютер, портативний – ноутбук. Пригадали? Стаціонарні електронні пристрої потребують постійного підключення до мережі живлення, а портативні електронні пристрої мають вбудований акумулятор і можуть певний час працювати без, без підключення до мережі живлення. Складові стаціонарного комп'ютера – це системний блок, монітор, клавіатура та мишка. В системному блоці містяться основні пристрої комп'ютера, пам'ять, яка зберігає інформацію. Пригадали? Можемо тепер з вами пограти в гру, розгадавши загадку. Що це за поважний загадковий коробок? Лампочкою усміхнувся? Діти, це ж? Так, системний блок. Давайте з вами спробуємо пограти в гру інтерактивно і розгадати всі загадки, які нам приготував системний блок. Ще раз пригадаємо з вами, з чого складається комп'ютер. Відгадай загадки та введи назви основних складових стаціонарного комп'ютера. Скромний сірий колобок, довгий, тонкий проводок, зверху на коробці дві великі кнопки. В тебе є хороша книжка, а в комп'ютера є, ну, звичайно, мишка. Розгадаємо і дамо відповідь на це запитання. Дізнаємося, чи наша відповідь правильна. Переходимо з вами до наступного етапу. Що це за поважний загадковий коробок? Лампочкою посміхнувся, діти, це? Так, системний блок.
Дуже цікава гра. Ви, діти, теж можете пограти в цю гру, зайшовши за посиланням. Наступний етап. Сотня клавіш, різні знаки. Спершу учні небораки, а тепер раз, два і готово. Відстукали слово. Ось де пальцями фізкультура, і це все клавіатура. Дійсно. Перевіримо, чи правильно ми з вами дали відповідь. Переходимо до наступного етапу. Я показую об'єкти, фото, відеопроєкти. Я не плеєр, не мотор, а звичайний мо... Ну, звичайно, монітор. Спробуємо з вами перейти до наступного етапу. Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Може він листа прийняти, з другом швидко нас зв'язати. Він багато чого може і завжди нам допоможе. Що ж це цікаво дізнатися? Навіть не здогадуюся. Хто ж це такий? Давайте дізнаємося підказочку у Гугла. Може він порахувати? Може він пісні співати? Не знаю, діти. Дізнаємося з вами разом. І дізнаємося це у помічника. Зайдемо до Гугла і запитаємо, що ж це може бути? Може він порахувати, може він пісні співати, малювати і писати, помилки перевіряти. Та це ж комп'ютер! Точно! Давайте дамо відповідь комп'ютер.
Дійсно, діти, комп'ютер. Так, ви бачите, що ми з вами впоралися з цим завданням. Розумники! В цьому нам допоміг інтернет. Можемо переходити далі до нашого уроку і попрацюємо тепер з наступним завданням. Бачите, як комп'ютер нам допоміг виконати ці цікаві завдання. Встановимо тепер відповідність між світлиною та назвою рослин Карпат, занесеної до Червоної книги України. Пам'ятаєте, тис ягідний, рододендрон карпатський або ж червона рута, білотка альпійська або едельвейс. Спробуємо з вами установити відповідність. Так, ви пам'ятаєте, що тис ягідний, ось він. Пам'ятаєте, що червону рута, ось її зображення, а ось і едельвейс. Розумнички, перевірили? Давайте тепер з вами виконаємо вправу для покращення зору. Закриємо наші оченятка, відкриємо, покажемо на північ, на південь, на захід, на схід. Північний захід, північний схід, південний захід, південний схід. Знову заплющимо оченятка і розплющимо. Ось ми з вами і виконали цю вправу. Ну а зараз приготуйтеся, будь ласка, я вас запрошую на гірські перегони на сноубордах. У вас, діти, буде чотири хвилиночки, щоб виконати це завдання. Будьте уважні, оберіть правильну відповідь, впишіть букви відповідей у зірочки. Тисніть на паузу і виконайте це завдання. Обов'язково позначте час, за скільки ви виконали це завдання. Впоралися? Можемо перевіряти. В Україні букові праліси, що охороняються ЮНЕСКО, розташовані, звичайно, в Карпатах. Вписали літеру А. Карпати розташовані на заході України. В зірочку записали літеру Т. Висота Говерли досягає дві тисячі шістдесят один метр. За висотою Карпати це середні гори.
Річка, що бере витік на схилах Говерли, звичайно, що це річка Прут. А гірськолижний курорт у Карпатах має назву Буковель. Яке слово вийшло? Так, це слово квітка. Будьте уважні і перевірте себе. Якщо ви виконали всі завдання правильно, ваш кубок буде зеленим. Допустили одну помилочку – буде синім. Якщо у вас дві або ж три помилочки, буде жовтим. А ось червоним, якщо більше чотирьох. Це означає, що над цим завданням треба ще попрацювати. А я вам пропоную трішечки перепочити і порухатися з пісенькою про тисячу. Встаємо, діти! Обов'язково рухаємося.
Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: тисяча, дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч, вісім тисяч, дев'ять тисяч, десять тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, десять тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: десять тисяч, одинадцять тисяч, дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять тисяч, шістнадцять тисяч, сімнадцять тисяч, вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч, двадцять тисяч.
Дякуємо тобі, круглобока тисяча. Діти, ну а зараз пропоную вам пригадати алгоритм усного додавання числа сім. Пам'ятаєте? Ці знання нам потрібні для того, щоб виконати швидкісну лічбу від Бубу. Згадаємо з вами. Отже, до потрібного числа треба додати десять, від отриманої суми відняти три. Пригадали? Отже, розпочнемо.
двадцять вісім. Додайте сім. Ще раз додамо сім. І знову додайте сім. Плюс сім. Яка відповідь у вас вийшла? Запишіть у перший прямокутничок на сторіночці дев'ятій. Перевіримо. Так, це число п'ятдесят шість, в якому шість одиниць та п'ять десятків. Розумнички, можемо продовжувати далі. Перейдемо з вами до другого раунду. Число сорок два. Додайте до нього сім. Ще раз додамо сім. До отриманої суми додайте сім. Плюс сім. Знову додамо сім. Яка у вас вийшла відповідь? Записуйте в другий прямокутничок. Перевіримо. Так, це число сімдесят сім. Кількість десятків дорівнює кількості одиниць. сім одиниць та сім десятків. Чудово! Ну і останній, третій раунд. Число тридцять п'ять. Додайте сім.
Ще раз додамо сім. Плюс сім. Знову додамо сім. До отриманого числа додайте сім. Ще раз додамо сім. Яка у вас вийшла відповідь? Запишіть до третього прямокутничка. Третій раунд завершено, зможемо перевірити. Знову число сімдесят сім. Розумнички впоралися з завданням, можемо з вами продовжити. Пропоную вам перейти до наступної сторіночки дев'ятої. Подивіться уважно, перед вами чудова квітка Едельвейс. Давайте прочитаємо текст про цю неймовірну квітку. Читаючи, звертайте уваги, увагу на прийменники. Пам'ятайте, що прийменник – це службова частина мови. Прийменники служать для зв'язку слів у реченні. Отже, розпочнемо. Поставимо з вами пальчик на перше слово «у». У Франції Едельвейс називають зіркою полонин. В Італії – срібною квіткою скель. Мешканці Карпат називають Едельвейс шовковою косицею через густе опущення, що захищає рослину від холодів і надмірної спеки. Бачите, як швидко ми з вами впорались з цим завданням, адже ми справжні мовознавці. Підкреслили з вами, обвели прийменники у, в, від. Так, ви помітили ще маленькі слова «що» і. Це діти-сполучники. Ми з вами будемо ще знайомитися з цією частиною мови. Ну а зараз я вам пропоную розглянути ілюстрації Едельвейсу. Адже в нас з вами буде незвичайне творче завдання. Погляньте, яка прекрасна ця квітка. Вона складається зі стебла, тоненьких листочків і тонесеньких різного розміру Пелюсток квітки. Ви бачите, що серединка квітки складається з таких малесеньких кульок жовтого кольору. Пропоную вам виконати творче завдання. Для цього вам потрібна буде дощечка для ліпки, пластилін трьох кольорів, зелений, білий та жовтий, а також картон, на якому ми будемо виконувати пластилінову мозаїку. Розгляньте уважно фотоінструкцію і виготовте, виготовте едельвейс із пластиліну. Подивіться уважно, що спочатку треба зробити. Створити кульки. Чотири кульки зелених, шість кульок білих більшого розміру та шість кульок меншого розміру. Та сім жовтеньких кульок приблизно такого ж розміру, як маленькі білі. Тепер ми з вами бачимо, що можемо відтворити з цих кульок. З однієї кульки ви виконаєте і зробите стебло, прийом розкачування. Із трьох наступних кульок виготовите листочки, подивіться, які вони довгесенькі. Тепер перейдемо до пелюсток. Бачите, що три пелюст... шість пелюсточок менших і шість пелюсточок більших. Тепер розпочинаємо відтворення на картоні. Розмістимо з вами спочатку пелюстки квітки едельвейса. Бачите, що пелюсточки чергуються. Більша, менша, більша, менша. Тепер перейдемо до використання жовтих кульок. Це й буде серединкою нашої квітки. І ось тепер можемо вже з вами розташувати стебло та листя. За допомогою олівчика можемо з вами зробити ось такі крапочки, вдавлюючи пластилін олівчиком. Ось наша квітка і готова. Подумайте, будь ласка, яких органів немає у створеному вами едельвейсі? Дійсно, немає кореня. Запишіть цю відповідь. Ну а зараз пропоную вам Оцінити свою роботу і сторіночку дев'яту розфарбуйте відповідним кольором. Давайте з вами пригадаємо, з чого ми з вами розпочинали. Отже, темою сьогоднішнього нашого уроку була подорож до Карпатського біосферного заповідника. А також ми з вами з'ясували, які умови для життя рослин потрібні. Пригадайте, рослинам для життя потрібні вода, світло, тепло, ґрунт та повітря. Повторили з вами навчальні одиниці з інформатики, з'ясували, з чого складається комп'ютер, які це портативні та стаціонарні електронні пристрої. А також ми з вами повторили, які ж рослини занесені до Червоної книги, і ростуть вони в Карпатах. Виконали гірські перегони на сноубордах і дізналися дещо нове про квітку Едельвейс. Пригадали з вами таку частину мови службову, як прийменник, і виготовили квіточку Едельвейс пластилінопластикою. Чекаю на ваші фото едельвейсів, мені буде дуже приємно подивитися на зірки полонин, на срібну квітку скель або ж шовкову косицю. Дякую вам за гарну роботу на уроці. Ви мої розумнички. Сьогодні чудово попрацювали. До побачення! До нових зустрічей!